Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сімнадцяте травня і поговоримо про наслідки зустрічі між російською і українською делегацією, яка відбулася в Стамбулі. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім. І, звісно, радьте своїм друзям і знайомим теж підписуватися на канал і слухати все е, цікаве, що на ньому, власне, є. Отже, що відбувається після того, як вчора завершилися ці перемовини? Якщо це описати кількома словами, то це будуть слова «битва за Трампа». Фактично, <laughs> станом на сьогодні, і це без сумної іронії, мабуть, не можна говорити, ми спостерігаємо, як обидві сторони, Україна разом з Європою і, власне, Росія, вони починають змагатися за увагу зі сторони Трампа і в спробах переконати його, що саме власна позиція кожної зі сторін була єдино правильною, і Трамп повинен пристати на неї. Трамп в своєму репертуарі, він наговорив сьогодні достатньо багато цікавих, не дуже однозначних речей, але це дозволяє нам зробити певні висновки. Отже, тут слід зазначити, що ще вчора ввечері прозвучала заява президента Макрона про те, що або в найближчі години, або дні, судячи з цього вже дні, Трамп може зізвонитися з Путіним і, власне, з ним переговорити. Але найголовніше це те, що Трамп дав чергове інтерв'ю, в якому наговорив дуже багато цікавих, але й почас частково дивних речей. Ну, по-перше, він сказав, що він переконаний, що Путін прагне домовленостей, а головною перешкодою на шляху до миру знову він назвав відсутність у Зеленського козирів. Ну, в нього це стандартний наратив, і, чесно кажучи, не дуже розумію, якого біса він прив'язує до цього взагалі Зеленського, оскільки про козирі слід говорити не в контексті однієї якоїсь особи, а в контексті країни. У України якраз всі козирі є. І, знаєте, серед цих козирів, крім, власне, нашої внутрішньої стійкості і наших Збройних сил України, що найголовніше, були і наші партнери і союзники. Проблема в тому, що деякі з цих партнерів і союзників, в них зараз дуже дивне ставлення взагалі до цієї карткової гри, якщо говорити ну, тими словами, якими це любить характеризувати, власне, Трамп. Ведучий, треба зазначити, він задавав Трампу такі питання не сильно приємні. Наприклад, він йому згадав допис в соціальній мережі Трампа, де, пам'ятаєте, це було «Владімир, зупинись», яке був спрямований, власне, щодо Путіна. Але, скажімо, Трамп навіть після цього не став звинувачувати напряму російського диктатора у продовженні війни. Він сказав, що Путін втомився якраз від війни і хоче переговорів. Разом з тим, заради справедливості, далі журналіст його почав там бомбардувати трохи питаннями, і Трамп сказав, що якщо дипломатичні зусилля такі будуть провалені, він готовий вдатися до економічного тиску на Росію, зокрема накласти санкції на нафту і тих, хто її купує, як це пропонує група американських сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом.
Але він сказав, що це буде крайнім таким е, заходом. Тобто ми бачимо, що у Трампа все одно позиція сильно не помінялася після вчорашньої зустрічі, і це попри те, що всі європейські лідери Стармер, Макрон, е, Мелоні, е, власне, і, і інші, е, які були в, ну, і приїжджали в Україну і підтримують Україну, вони констатували, що Росія знову намагається зірвати перемовини, знову їх затягує, а єдиним таким вагомим здобутком є, власне, оголошення цього обміну полоненими в форматі тисяча на тисячу. До речі, була сьогодні заява Буданова з цього приводу. Він сказав, що вона може відбутися наступного тижня. Ну, списки якби є. Він, ну, Буданов зазначив, що забрати будемо всіх, кого зможемо забрати, ну і віддамо, хто там в списках є, кого Росія, власне, буде хотіти. Трамп сказав ще одну надзвичайно консервас... таку контроверсійну річ, неоднозначну річ в своєму інтерв'ю, про те, що якби танки Путіна не загрузли у багнюці, вони би були у Києві за п'ять годин. І е, те, що він, власне, надав там Україні джавеліни, не Обама, а, власне, Трамп надав ці джавеліни. Ну, історія з цими танками, багнюкою і п'ятьма годинами, вона абсолютно ницо виглядає, і тут не треба шукати якісь інші, інші слова. Трамп сказав відверту дурню, відверту фігню, і це я ще цензурно виражаюся, тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо, як це відбувалося, по яким, до речі, дорогам їхали російські війська. Там були дуже непогані траси, що й відзначали самі російські загарбники, знімаючи якісь на початку тіктоки відео і розказуючи, що дивіться, які тут гарні дороги, які гарні мости, ми по ним швидко рухаємося там і так далі. Вони не в багнюці загрузли, вони були знищені Збройними силами України, регулярними нашими формуваннями, вони були знищені силами територіальної оборони, вони були знищеними звичай... силами звичайних українців, які брали в руки зброю, робили коктейлі Молотова і зупиняли цю пошесть. І я прекрасно пам'ятаю, там буквально перші дні після того, як вони втекли з-під Києва, вся Житомирська траса на, ну, на відстані мінімум сорок кілометрів, я сорок кілометрів мінімум бачив, вона була завалена просто на узбіччі, вже розтягнули тоді трохи згорілою російською технікою, а трупи е, цих покидьків, вони валялися по посадках, їх збирали ще до півроку, знаходили там вже ці тіла. Після того, як е, грибний сезон літом, власне, розпочався, люди почали ходити в ліс, і вони знаходили там дуже довгий період часу росіян, дехто там із голоду навіть повмирав. Так що Трамп тут в черговий раз сказав абсолютну дурницю, не розуміючи навіть, що там відбувалося в перші тижні, в перші місяці вторгнення, і принижуючи таким чином роль Збройних сил України і України в цілому. Але знаєте, ну це Трамп, і, мабуть, не було слід очікувати чогось іншого, він все одно чомусь продовжує думати, що тільки його якась особиста зустріч з Путіним все вирішить. Але тут цікавий інший момент. Сьогодні з'явилося дві інформації, які, по суті, не надто приємно виглядають для Трампа і знову заганяють його далі в таку, знаєте, позицію, з якої в нього буде лише один вихід – це дійсно оголосити про якісь санкції чи посилення тиску на Російську Федерацію. Financial Times написали, що Віткофф передав Путіну двадцять два пункти, мирний план Сполучених Штатів щодо України, які, судячи з заяв генерала Келлога, були погоджені з Україною. Ми не знаємо деталей цього плану, це показова історія, але як мінімум всі ЗМІ і опосередковано той же Келлог, він озвучив два ключових моменти, які були в цьому плані. Україна, ну формально принаймні, не акцентує увагу на тому, що інтегрується до НАТО, і Сполучені Штати Америки не роблять, я так розумію, теж якось формально, ніяких кроків на те, щоб Україну зробити членом НАТО. Тобто, по суті, таке певне вето вводиться на вступ України до НАТО. І е, там є ще і інші пункти, але Келлог сказав, що переважну частину з них Україна погодила, можливо, і всі погодила. Тобто вони, скоріш за все, стосуються, власне, організації цього перемир'я, про яке зараз багато говорять. Так от, Віткофф е, Путіну передав, але Віткоффу повідомили, що Путін не хоче обговорювати двадцятидвохпунктовий мирний план США щодо України. Ця реакція призвела до того, що Віткофф, який чотири рази з лютого місяця зустрічався з Путіним, відклав свій наступний візит і свою наступну зустріч з російським е, диктатором. Це перший момент. І другий момент, який сьогодні з'явився, Ліндсі Грем, дуже теж така, знаєте, неоднозначна особа, але тим не менше, республіканець Ліндсі Грем плюс демократ Річард Блюменталь, вони закликали черговий раз офіційно е, ухвалити, е, власне, е, Сенат і Конгрес Сполучених Штатів санкції проти Росії після того, як переговори про припинення вогню в Туреччині шістнадцятого вересня не принесли суттєвого прогресу. Тобто американські сенатори, в тому числі і сенатор-республіканець, вони прямо говорять про те, що перемовини провалилися і, відповідно, або вони не призвели до такого результату, на який всі сподівалися, і на Росію треба посилювати тиск. Я думаю, що битва за Трампа, так би мовити, за те, щоб тримати щось там в фокусі його уваги, вона насправді не закінчилася і вона тільки зараз починається. Згідно перших всіх заяв, які ми почули, Трамп поки не буде вводити якісь санкції проти Росії. Можливо, він відправить або в черговий раз Віткоффа, або якось зв'яжеться, в тому числі і в телефон, в телефонному режимі з російським диктатором. Пєсков, до речі, сьогодні казав, що поки в планах такої зустрічі, такої розмови немає, але при цьому росіяни працюють над тим планом перемир'я, який вони хочуть презентувати, власне, Україні. Так що якась робота там ведеться. Але Трамп зараз загнав себе дійсно в не дуже гарне таке становище, тому що його оце небажання виконувати навіть те, що він говорив, а він же казав, що тридцять днів перемир'я не буде санкцій, немає тридцяти днів перемир'я. Ми навіть не бачимо поки що наступної заяви, коли це перемир'я може почати реально обговорюватися. Так, росіяни виторгували собі трохи часу на цей обмін, і ми вчора про це згадували в відео, але якщо обмін відбудеться на наступному тижні, по суті, все починається з чистого аркушу знову, і Трампу треба якісь рішення прийняти, приймати. І його позиція з кожним днем, позиція Трампа починає виглядати все слабкішою і слабкішою, тому що Путін, судячи з усього, мав на увазі, що він там хоче, що він там збирається робити. Путін продовжує робити те, що хоче він. З одного боку, воювати проти України. Всі військові констатують, що збільшила кількість ударів і збільшилася, скажімо так, інтенсивність цих штурмових дій. В них особливого просування поки ніякого росіян немає, але вони явно якісь певні надії на літо покладають. До речі, в цьому контексті от дуже симптоматично і дуже показово виглядає ще одна інформація, яка з'явилася сьогодні. Я прямо її зацитую. Італія оголосила про новий пакет допомоги Україні. Серед того, що буде передано, чотириста бронетранспортерів М сто тринадцять, зенітні керовані ракети для комплексу САМП-Ті. Тобто, в принципі, ну, це те, що Україні зараз треба для маневреної війни. Ці бронетранспортери, до речі, американські, да, за, за своїм походженням, вони дуже непогано себе на фронті зарекомендували, в тому числі як і евакуаційні машини, в обороні дуже непогано себе показали. От такі кроки зараз повинні бути. І Європа, в принципі, в вівторок збирається оголошувати про наступні якісь кроки щодо Російської Федерації. Зокрема, з великою ймовірністю, якщо не з'явиться якась нова інформація з приводу продовження перемовин, Європа спробує в вівторок поховати остаточно тіньовий російський флот, той, який купує, возить там, скажімо, нафту, і поставити на цьому крапку. Так що тут теж іде своєрідна битва за Трампа, але в якому плані? Європі треба продемонструвати, що вона може, що вона може робити певні речі без оглядки певною мірою на е, Сполучені Штати Америки і показати своїми діями, що вони набагато більш є рішучі, ніж Сполучені Штати Америки. А Трамп тоді в такому контексті буде виглядати надзвичайно блідно. І знаєте, що ще цікаве? Трамп дуже, мабуть, сподівався, що його феєричний візит до країн Близького Сходу Принесе йому якесь, якесь, знаєте, супервелике підняття там рейтингів, і всі американці будуть йому аплодувати. Він, ну, завершив візит, і медіа, ну, про це написали, але вони написали, що все те, що він там попідписував, воно буде реалізовано через певний період часу, це не принесе грошей тут і зараз. І головні питання з Іраном, Ізраїлем, з яким дуже сильно погіршилися відносини у Сполучених Штатів, і, власне, питання, пов'язані з російсько-українською війною, ключовим е, геополітичним е, таким, знаєте, моментом, який є на сьогоднішній день, вони абсолютно не вирішені, і Трамп до їхнього вирішення не наблизився. Більше того, Путін йому в черговий раз плюнув в обличчя, коли і делегацію таку прислав, і ця делегація робила ті заяви, які ми вчора з вами обговорювали, і, власне, відмовився розглядати двадцять два пункти вже готового мирного плану, які Сполучені Штати погодили з Україною, погодили, скоріш за все, з Європою і передали, власне, Росії. Я не знаю, що ще треба зробити, щоб Трамп нарешті зрозумів е, про те, що з ним робить Путін і на чому він його крутить. Да? Вибачте за такі слова, але це складно вже якось там пояснити. Е, В нього, звісно, залишається ще якась е, ілюзія, що він особисто може з російським диктатором зустрітися і під час особистої зустрічі вирішити всі питання. Путін щось йому скаже, він скаже щось Путіну, і вони таким чином завершать війну в Україні. Але так не буде по одній простій причині. Тому що ця особиста зустріч, і це визнають вже зараз всі, в тому числі і в оточенні Трампа, просто дуже публічно про це не говорять, а скидають більше журналістам, да, щоб просто було розуміння, що там не всі дотримуються такої позиції, як у президента США. Так от, всі вони говорять про те, що навіть особиста зустріч нічого не вирішить, якщо Трамп при цьому не поспілкується з Україною і Європою. Поставити Україну і Європу до відома не вийде, тому що так це не працює. До речі, з приводу того, що різні позиції є в оточенні Трампа і різні позиції в американській владі, під фінал я згадаю ще одну дуже показову історію. Колишній посол Сполучених Штатів в Україні, пані Брінк, яка була звільнена, вона написала колонку, і в цій колонці вона прямо заявила, що причиною її звільнення є фактично її незгода з тією політикою, які, яку Сполучені Штати Америки проводять щодо України. І ця політика змінилася з приходом до влади Дональда Трампа. Це, до речі, дуже відповідальний такий вчинок, дуже сміливий вчинок. Вона при п'яти президентах, здається, працювала і е, була професіоналом високої якості. Я пам'ятаю, як ми її дещо критикували за те, що вона там писала, власне, в соціальних мережах, не згадуючи країну-агресора. От я думаю, що цією колонкою вона е, зняла з себе всі ці обвинувачення, і вона чітко показала, що, на жаль, на неї тиснули там десь з Вашингтону, треба було міняти навіть якісь наративи, вона не сильно з цим хотіла миритися і, власне, пішла.
Тому от ця історія, вона показала, що Трампа насправді ніхто і так прям сильно не боїться, тому що, ну, зрозуміло, що зараз за часів його президентства на такій, ну, на її кар'єрі можна поставити хрест певною мірою. Але, мабуть, вона себе впевнено почуває з точки зору політичного такого прикриття, і от вона це продемонструвала в такий спосіб. Так що Трампу треба і про це задуматися. Далеко не всі в його оточенні і, власне, в Сполучених Штатах поділяють його позицію стосовно країни-агресора. Сподіваємося, що він врешті-решт отямиться і почне робити правильні речі, а не розказувати козачки про болота і російські танки, які там загрузли. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!